Добра справа ледь не обернулася трагедією. Сьогодні паркове озеро Горішніх Плавнів мало поповнитися новими мешканцями – парою чорних лебедів.
Для того, щоб поповнити ще красу і кількість жителів нашого паркового озера, було прийнято рішення придбати дву пару лебедів чорного кольору. Ми зробили реконструкцію озера і зараз попередні роки ми запускали сюди рибу для того, щоб контролювати кількість зелених насаджень. Це риби були, риба була запущена травоядних сортів. Ми бачимо, що озеро вже має такий привабливий вигляд і було прийнято рішення придбати ще лебедів.
Птахи прибули у місто із київського розплідника. Перед випуском на воду їх оглянув ветеринарний лікар, обробив пернатих медичними препаратами від можливих паразитів і коробки з лебедями понесли до озера. Як тільки захисні коробки були зняті, лебеді відчули свободу і самі попрямували до води. Від довготривалої подорожі птахи раділи можливості вільно плавати і розім'яти засиджені лапи. Дружнє гелготання новачків привернуло увагу старих мешканців паркового озера, а саме білого лебедя на ім'я Льоня. Він гордівливо, відстоюючи свої володіння, почав наближатися до пари чорних лебедів. Можливо, птахи б порозумілися без конфлікту, проте качур на ім'я Крякуша напав на лебедицю. Розуміючи свою перевагу, Льоня теж вплутався у пташину бійку. Великий білий лебідь намагався втопити лебедицю, не залишав спробу надавати стусанів постраждалій пташці і качур. Перната ледь дісталася берега, де її відбили ветеринари. Вже потім Льоня продовжив конфлікт із самцем чорного лебедя, якому теж було непереливки, поки перехожі не відбили бідолаху від нападника. Знесилений птах шукав порятунку у людей. Таку ситуацію, зазначають фахівці, спрогнозувати було неможливо. Дотепер підселення на паркове озеро відбувалось без ексцесів. Що трапилося цього разу, незрозуміло. Зрештою, було прийнято рішення чорних лебедів тимчасово забрати з паркового озера.
Мешканці цього озера були не дуже привітні, тому зараз ми лебедів забрали, перевеземо їх на комунальне підприємство «Водоканал», там їх випустять у водойму. Вони трошки наберуться сил, ми їх підкормимо, щоб вони були сильніші. Їх перевозили, зараз у птахів такий стрес, тому ми їх помістимо поки що туди, і потім за допомогою фахівців будемо спробувати все ж таки їх подружити, будемо випускати і дивитися, щоб птахи не конфліктували.
Сподіваємось, що птахи згодом порозуміються, і мешканці Горішньоплавнівської громади невдовзі матимуть змогу милуватися ще й парою чорних лебедів на парковому озері.